Привіт! Сьогодні в мене знову ключики від квартирки однокімнатної на вулиці Малишева, 31. Поїхали, вам її покажу. У нас кладовочка, такий гарний коридорчик, ванна кімната, як ви бачите, новий ремонт, кухня, гарний вигляд з вікна. Тут ви можете поставити собі шкаф. І ось така у нас гарна велика кімнатка. І великий просторий балкончик з таким гарним виглядом. Запрошую вас до перегляду. Ціна дуже приваблива. До перегляду і можете заїжджати, ставити свої меблі і переїжджати сюди. Запрошую.